Правила ці дуже прості, їх пам'ятай і виконуй завжди. Друзів ти не ображай, із біди виручай. І ніколи не скупись, з друзями завжди ділись. Не сваритися, не битися, а розібратися і помиритися. З другом весело завжди, й перешкоди не страшні. Не кривляйся, не прозивайся, а частіше посміхайся. Книжку з другом почитай, дзвінку пісню заспівай. Не ображайся, не зазнавайся, бути чемним намагайся. Думки друга поважай, таємниць не видавай. Не засмучуйся ніколи, друг прийде на допомогу. Слабших менших захищай, а образи пробачай. Успіхам друга умій порадіти, так веселіше на світі жити.